Увага! Важлива інформація про грошову допомогу для мешканців Кривого Рогу. Благодійний фонд «Право на захист» відкрив реєстрацію на отримання фінансової допомоги від Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Загальна сума виплати на одну особу складає 10 800 гривень, що нараховується єдиним платежем за 3 місяці. Хто може претендувати на допомогу? По-перше, це внутрішньо переміщені особи, які зареєструвалися у громаді Кривого Рогу протягом останніх 6 місяців. По-друге, це люди, які повернулися до свого постійного місця проживання після вимушеного переїзду. Існують також обов'язкові умови для всіх заявників. Середньомісячний дохід на одного члена родини не має перевищувати 5400 гривень. Крім того, ваша сім'я не повинна була отримувати грошову допомогу від УВКБ ООН чи інших міжнародних гуманітарних організацій протягом останніх 3 місяців. Також необхідно відповідати хоча б одному з критеріїв вразливості. Родину утримує лише один з батьків з дітьми до 18 років або з особами похилого віку. Родину очолює одна чи кілька самотніх осіб віком від 55 років. У родині є особи з інвалідністю або хронічними захворюваннями. Для реєстрації потрібно звернутися до мобільної групи за адресою: місто Кривий Ріг, вулиця Володимира Бизова, будинок 5. Реєстрація проводиться з понеділка по п'ятницю з 9:30 ранку до 16 години. Для подання заявки підготуйте оригінали таких документів: паспорт або інший документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер платника податків, ІПН, довідка ВПО за наявності, банківська картка головного заявника. Зверніть увагу, що картки «Є допомога» не підходять, свідоцтва про народження дітей, також документи, що підтверджують опіку, інвалідність чи хронічне захворювання, якщо такі є.